Літо пролетіло, не встигла я і кліпнути, але були деякі моменти, які все ж закарбувались в пам'яті. Перший день літа у нас з'явилось наше дитя Фіона, яка розбавила нашу кімнату і додала трохи більше відповідальності, як мінімум тому, що її треба час від часу поливати. Також я сходила на фільм «Ліло і Стіч», який довго чекала. Фільм дійсно зробили гідно, в кінці я навіть пустила сльозу. І як тільки подивилась фільм, поїхала на випускний. А після випускного одразу на море. Але крім гарного міста Констанца, запам'ятається ще те, що купалася за це літо два рази. Бо перший раз була холодна вода, а другий холодно на дворі. Багато часу я провела дома в селі. Я обожнюю там бути саме влітку. Там так спокійно, тепло і так близько до природи. А як повернулась в Київ, то взяла коханого під ручку, і ми пішли на парну фотосесію. Влітку я святкувала дні народження рідних, подруги, коханого і навіть двічі своє. І, звісно, здійснювала бажання у формі подарунків. І дуже-дуже багато працювала. В планах на наступний рік взяти відпустку на тиждень десь на березі моря і все ж спіймати ту теплу воду і загоріле тіло.